Дітки, вітаю! Зараз почитаю вам обіцяні алфавітні усмішки від Ганни Чубач. До букви А. Алло, алло, а вам кого? А мені покличте Зою. А немає тут такої. А ви хто? Алло, алло. Але в трубці вже гуло. До букви Б. Бу-бу-бу, Борис читає. Батько Борю поправляє. Букву Б читай, як треба, бо вона втече від тебе. Боря каже, так і буде, більше вчить її не буду. До букви В. Вітя світла голова, Вітя вчить нові слова. Ви йому не заважайте, ви без нього погуляйте. Він, як буде вільний час, вийде гратися до вас. До букви Г. Галасливі, горді гуси голосили до Ганусі. Ганусенька, хоч маленька, годувала їх гарненько, гнала прутиком легенько. Гиля, гиля, голосненькі. І до букви Ґ. Гава ходить в чистім полі, гава в полі має волю. Гець літає в чистім полі, гець у полі має волю. Гець присів на ріг корови, гава гедзя вже не зловить. А ось вірш до букви Д. Думав дядько Никодим, де це взявся в домі дим? Думав дядько, що робить, двері й вікна відчинить. Доки думав Никодим, десь подівся з дому дим. А тепер до букви Е. Ей, малий, іди сюди, електричку проведи. Це тільки моя мрія. Ех, водити ще не вмію. Ет, малий, ну чесне слово, електричка ж іграшкова. А ось вірш до букви Є. Єхидна до єхидни єхидно говорила. Єхидна наша мама єхидно нас любила, єхидних доньок мама єхидності навчила. І віршик до букви Ж. Жив жучок між бур'янами, жив без тата і без мами, жив і жив, і не тужив, жовтим листям ворушив. Жаба квакнула, попався. Жук завмер, так налякався.
Такі гарні віршики, їх можна вчити на пам'ять. Вірш до букви З. Зіна в зарості пішла, Зіна зайчика знайшла, заховала у корзинку, зверху кинула хустинку. Зайчик хитрий був, як лис, з-під хустинки втік у ліс. Буква З позначає звук З. Так, дітки? Ви пам'ятаєте вже? А ось буква И. Вона такий звук і позначає И. И – це літера цікава, зліва дивиться управо. І хоч голос гарний має, але слів не починає. Ми її не лишимо, в алфавіт запишемо. А ось до букви І. Індик в миску воду лив, індик шию довго мив, індичатко помагало, індика за хвіст тримало. І гусак почав сваритись: індики, та годі митись. А ось вірш до букви Ї, яка позначає одразу два звуки Й і І. Їжачок і їжачиха їли знайдені горіхи. Їжачок радів, доспіли. Їжачиха мовчки їла. Їли, їли, не доїли, їжачаткам залишили. І ось віршик до букви Й. Йоржик з йоржиком дружив, йому ласти він купив. Йоржики купалися, йоржики раділи, йоржики ті ласти й разу не наділи. І віршик до букви К. Котик котику хвалився, коло мене кущ вродився. Котик з котиком жартує, котик з котика кепкує. Коло тебе вродить хата, коли будеш довго спати. Віршик до букви Л. Лис Микита в лісі жив, лис Микита ліс любив. Лиш прокинеться він рано, ліс шумить йому гілками. Лише сонечко зійде, лис Микита лісом йде. До букви М. Мило, шило й молоток ми поставили в куток. Мило, шило там ще є, молоток в дворі щось б'є. Мудро хвалиться куток. Молодець мій молоток. І вірш до букви Н. Непосида не сидить, не уміє щось робить, не уміє він навчатись, не уміє з нами гратись, непокірний має норов, нам за нього просто сором.
Віршик до букви О. Оленя одне блукало, оленя когось шукало. Оля Олю запитала, от кого воно шукало? Оля Олі каже прямо, оленя шукало маму. Віршик до букви П. Прийшов Петрик до Петрика, просить дати вареника. Петрик з Петриком дружив, пиріжками пригостив. Прийшов Петрик від Петрика, просить в мами вареника. А ось вірш до букви Р. Рік у рік біля воріт риє нірку чорний кріт. Рік у рік скриплять ворота, рив би ти собі навпроти. Рипи скрипи, не рипіть, риє там, де хоче рить. Вірш до букви С. Сіло сонце на сосну, сонно мовило засну. Сосни сонечко гойдали, сосни сонечко благали. Сонце, сонечко, не треба, стане сумно нам без тебе. Вірш до букви Т. Темнота, темнота, три тривоги у кота. Треба мишку зловити, треба лапки гарно мити, треба тихо вуркотати, темноти не налякати. А ось вірш до букви У. У долині жив удав, удавав, що все він знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів, у ріку лише дивився, удавав, що вже умився. Вірш до букви Ф. Фіолетові заграви фарбували в лузі трави. Фіолетовий фломастер фарбувати також майстер. Фіолетові фіалки фарбував він для Наталки. Віршик до букви Х. Хлопчики на вулиці ховрашком любуються. Хі-хі-хі та ха-ха-ха, хвіст відпав у ховраха. Ховрашок був хитруватий, хвіст ховав під білу вату. Віршик до букви Ц. Цілий день і цілу ніч цвіркуни цвірчать на піч. Цвіркунчики, цвіркуни, цей ваш крик чому сумний? Це тому, що дні холодні, це тому, що ми голодні.
Віршик до букви Ч. Чорно-чорно уночі, чорні очі у сичів, чорні очі, чорні крила, чорна ніч усе накрила. Через чорних тих сичів чорно-чорно уночі. Віршик до букви Ш. Шепче вітер, ша-ша-ша, шубку білочка знайшла. Шелестить трава похила, шубку білочка купила. Шепчеш ти і вірю я, шубка в білочки своя. Вірш до букви Щ, яка позначає одразу два звуки Ш і Ч. Щиглику, щиглику, що мені робити, щоби річку перейти, щоби не втопитись? Щиглик весело співає: ще не знаю, ще не знаю. А ось вірш до букви м'який знак. Я не шість, але радію, слово зм'якшувати умію. Ось, от, наприклад, тінь і лінь, півень, заєць, сіль і кінь. От без мене слово камінь ви б читали як камін. І віршик до букви Ю, яка теж позначає два звуки Й, У. Юро, Юро, до роботи. Юра ложкою до рота. Юро, Юро, як це так? Юра каже: маю смак. Юру всі сусіди знають, Юшкоїдом прозивають. І віршик до останньої букви Я, яка також позначає два звуки Й, А. Яблуко до яблука, яблук уже двоє. Як додати ще одне, яблук буде троє. Як же я поділюся, ясочко, з тобою? Ось такі алфавітні усмішки від Ганни Чубач. А наступного разу почитаю вам лічилки-навчилки. Щасливо, мої хороші!